Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняття святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське, недільне євангельське читання, хотів би ще раз коротко нагадати, розповідає про жінку, яка підійшла до Спасителя в своїй потребі. Але жінка була не з вибраного єврейського народу. І ось в цій потребі, яка для інших людей була байдужою, для цієї людини була дуже важливою потребою, потреба зцілення її дочки. І коли вона звернулася до Спасителя, то Спаситель, який раніше проповідував в першу чергу Євангеліє правди вибраному єврейському народу, власне, і наголосив: я прийшов спочатку до заблудших дітей Ізраїля. Я до них прийшов, ти почекаєш. На що вона відповіла: але крихти, які падають, коли обідають, збирають і їдять від цього стола всі, і господарі, і собаки, причому одночасно. Це євангельське читання нагадує нам в наших життєвих обставинах, адже ми постійно для того, щоб звіритись, чи правильно робимо, чи правильно думаємо, чи правильно живемо, ми все одно вертаємось до якоїсь, до якогось авторитету, який для нас є прикладом, як треба вчинити на нашій життєвій дорозі. І цей життєвий авторитет є, власне, Христос. Цей життєвий авторитет є приклад євангельського вчення. І Христос не відкинув цю жінку, а каже: іди, віра твоя, яку ти маєш, віра в те, що я допоможу, віра твоя поможе тобі і спасе тебе, і дочка зцілилася в цю мить. Ось так і ми сьогодні, як діти Божі, ми знову ж підходимо кожен зі своїми проблемами. Ми сьогодні в храмі стоїмо, звичайно, молимось, прославляючи Христа Спасителя. Але кожен має свою потребу і свою основну думку. І якщо зглянути в стан вашої душі, ви молитесь за щось своє. Хоча, якби запитати при виході з храму, за що молився? За перемогу.
Але коли стоїш тут, то в першу чергу тебе болить твоє. Твій син на фронті, твій чоловік на фронті, твої знайомі в окупації і багато інших потреб. Але ти б говориш про своє. Тому немає другорядних тем і немає другорядних прохань перед Богом. Бог чує усіх одночасно. Бог чує усіх, але не всі отримують те, чого вони просять. Ми прослухали це євангельське читання, але слова там важливі є. Віра твоя. От якщо ти віриш, що я допоможу, іди, і так сталося. Ми просимо сьогодні, ми в Бога сьогодні просимо багато що. Але просимо тому, що хоч, тому що є внутрішня потреба просити, бо є питання. Але чи віримо ми, що Спаситель це допоможе нам? Не до кінця віримо. Ми тут просимо, ми тут молимось, вдома приходимо, що Трамп сказав Путіну. Це наша віра в перемогу. І якщо сьогодні запитувати соціум загалом, чи вірите ви в перемогу? п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Віримо, не віримо. Ми більше віримо в те, що в соцмережах сказав один одному президент. І по цьому моніторимо про перемогу. Надія наша не на Бога, а на людей. Але псалмопівець говорить, не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Їм вірити не можна. Тому що вірити треба лише одному Богу. Чому їм вірити не можна? Щоб не печалитися, побачивши неправду, побачивши те, що збрехали. Не тому, що вони погані, а тому, що вони люди. І вони можуть збрехати просто елементарно. Причому, чим вищий чиновник, тим більший брехун. На особистому житті переконався. Не бахвально кажу вам. На жаль, я не кажу всі. Не можу, це теж буде неправда. Не кажу всі. Але чомусь часто так, часто так трапляється, що на практиці життя От так виходить. Так, на жаль, виходить. Тому вірити треба лише одному Богу. Одному Богу, але не просто вірити, а щиро молитися з вірою такою, яка мала ця жінка, аргументуючи: Боже, допоможи мені. Він каже: почекай, я не маю часу чекати. Крихти теж ж їдять собаки. Вони ж не чекають, коли я поїм. Сидять, крутяться. Хто має тварин, знаєш, поки сідаєш їсти, він тебе швидше випросе і швидше вкраде, чим ти сам себе накормиш. Але ти не ображаєшся, бо ти розумієш природу буття людини і природу буття тварини. Так є, але Христос кормить і одних, і других. Щоби досягнути своєї мети, треба мати велику віру і щиро просити те, що ти хочеш, аргументуючи, не капризуючи, я б собі щось хотів. Каприз Бог не приймає, але щиру віру і прохання приймає і чує, і здійснює. Тому якщо ви сьогодні прийшли до храму і щось попросили, а воно не відбулося, висновок – погано просили. Висновок один – не Бог вас не чув, а ви погано просили, значить не дуже це вам треба. І печалитися в цьому не потрібно, що Бог мені не дав, я цього... А чи треба воно тобі було? Чи воно тобі було потрібно? Бо якщо дуже хочеш, то випросиш, а якщо ти не дуже хотів, то не отримаєш. Тому обирайте те, з чим звертатися до Бога. Те щире, з чим звертатися до Бога, щоби отримати. Є такий життєвий приклад. Він, мені здається, вдало сьогодні вам його привести. Приходить два чоловіка до храму молитися. Один бідний, не має грошей, навіть на хліб не має. Другий, ну назвемо його так, дуже багатий. Поряд стали перед іконою і моляться. Один: Господи, не маю за комуналку заплатити, от на буханку хліба б мені було потрібно. І так щиро молиться. А цей багатий приходить і каже: Господи, завод хотять відібрати, купивши машину нову, якби теж там щось, і молиться. І той просить, і той просить. Той багатий почув, що той просить, каже: слухай, на сто доларів іди не муч Бога, в мене тут важливіші справи є до нього.
В такий спосіб все одно свої сто доларів заробив. За комуналку заплатить і хліб буде мати. Мета досягнута. Мета досягнута. Бог в такий спосіб дає нам тих, які нам допомагають. В такий спосіб. Нам не прийде з неба факс, нам не прийде з неба перевод. Господь в інший спосіб дасть тобі те, що для тебе потрібно, але щиро проси. Щиро проси, і Господь тобі дасть все в свій час. Ось цей приклад, як часто ми так зустрічаємось, просіть, просіть і дасться вам. Стукайте і відчинить. І якщо ми сьогодні хочемо перемоги, ну то треба робити все для цієї перемоги, і вона буде. Але якщо ми тільки капризуємо, була б непогана перемога, була б непогано закінчилася б війна, але це щиро молимося тоді, коли ракета десь прилітає навколо Луцька. Тоді повний храм людей, так щиро моляться. І тільки ракети літають на, на Львів, тепер це типа їхні проблеми. Нам вже і о дев'ятій годині не треба зупинятися, пошановувати усіх. Я це говорив і буду говорити. Я бачу, що на площі відбувається о дев'ятій годині кожен день. Я стою і бачу. Не всі зупиняються о дев'ятій годині кожен день, коли треба пошанувати воїнів, а це тим самим бажання, щоб прийшла перемога. Один зупиниться, другий кудись іде. Ніби ця хвилина спасає його все життя. Значить, не всі дозріли, мало хворієм, мало від нас загинуло, загинеть більше. Не сханемо, не схаменемось. Чергова буде мобілізація. Каже Господь, покаються, скорочу дні тих страждань. А не покаються, буде довше. Тому треба сьогодні каятись, мінятися, не просто каятися словами, мінятися в своєму відношенні до життя, яке навколо нас. Мінятися, іншого виходу нема. І нікуди ми не втічемо, не виїдемо. Світ одинаковий, він глобалізується. І сьогодні ми спокійно, відкриваючи телефон, ти розмовляєш з Сполученими Штатами, ти з австралійцями. Світ дуже маленький, дуже глобалізаційний і дуже напружений в військовому значенні. Як не в одному місці буде війна, то в другому. І думають, якщо ти виїдеш з України, десь там не буде війни, глибока помилка, вже не говорячи про особисте життя. Тому не треба нікуди мінятися, щоб змінилося щось. Не треба нікуди тікати, щоб щось змінилося. Хочеш змінити світ – змінися сам. Хочеш, щоб навколо тебе змінилися обставини – змінися сам.
Сам змінися і інших стимулюй. В родині, в сім'ї, в колективі, в місті. Ми маємо змінитися. Ми маємо змінитися. Ми змінимось, зміниться світ навколо нас. І без нас цього ніхто не зробить. Ніхто. Господь створює лише нам обставини і можливості все це змінити. Але віру треба мати. Віру, що Господь тобі допоможе. А що означає, що Господь тобі допоможе? Це означає, що ти робити повинен. Мені Бог допоможе. Господь допомагає тим, хто працює. А не ти скажеш: Господи, поможи, і нічого не робиш. Нічого не міняється. Як воно зміниться, якщо ти нічого не робиш? Як ти, як зміниться, якщо ти нічого не робиш? Господь допомагає працюючим. Господь допомагає тим, хто діє. Тим Господь допомагає. Але якщо ти не дієш, то не нарікай, чому в твоєму житті нічого не змінилося. Інший приклад, заміж не виходить. Чого не виходить? Нема за кого. А ти сам любиш? А ти сама любиш? Ти сама цього хочеш? Ти сам це, до цього прагнеш? Ну, якщо ти не прагнеш, не любиш, як ти можеш бути любимим? Якщо ти не любиш, тебе не люблять, так ти думаєш, що тебе не люблять. Не тебе не люблять, а ти не любиш. Ти не любиш життя, не любиш Бога, значить в тебе нема контакту ні з ближнім, ні з Богом в тебе нема контакту, залишаєшся один. І потім плачеш, чому я один, чому я одна. Той, хто любить, один ніколи не буде. Бо з ним завжди буде Христос. Бо Христос є любов. І якщо ти з Богом, вже у вас двох. Вже скучно не буде і депресії не буде. Вже у вас двох, вже є з ким побалакати. І звертаєшся до Бога, і балакаєш, і розмовляєш, і просиш. А просиш, як ця жінка. І здається, нереальні речі, а випросила. Нереально, а випросила. Нереально, а випросила. Нема нереального в Бога. В Бога все реально і все можливо. У Бога все реально і все можливо. Тому я бажаю вам мати оцієї великої, щирої віри, віри дієвої, бо сказано, без віри неможливо догодити Богові, але віра без діл мертва є. Божого вам благословення, і хай всі ваші прохання сьогодні Бог почує з вашою працею, при вашій участі, все у вас зміниться так, як вам хочеться. Все, що вам на благо і на користь. Слава Ісусу Христу!